Доброго дня, мої вітання. До вашої уваги пропонується в оренду однокімнатна квартира, яка розташована в місті Біла Церква по вулиці Шевченка, 146. Розпочнемо огляд санвузла, а саме з ванної кімнати. Пральна машина у нас відсутня в квартирі. Далі у нас санвузол. Бойлер у нас присутній. Далі у нас кухонна зона, кухонний стіл, сам кухонний гарнітур, чудовий вид з вікна. Далі переходимо до огляду кімнати. Спальне місце в кімнаті відсутнє. Присутня шафа. Також з кімнати маємо вихід на балкон. Він у нас не засклений. Ціна даної квартири 6 тисяч гривень. Хто зацікавлений, будь ласка, телефонуйте.